Та-дам! Всім добрий ранок. Я йду не на роботу, я йду в спортзал. Так, щоб було зрозуміло, хотілося б о шостій, але йду о пів на восьму. Робочий графік мені сьогодні це дозволяє, тож їду автівкою, не велосипедом. Я насправді вже, вже виходила, виходить годину тому. Відвозила чоловіка на вокзал, але потім повернулась, поснідала. Все роблю за інструкціями <laughs> спортсменів, але подивимось, я ще не спортсменка. Ось, і їду. Графік такий, що сьогодні теж я працюю три з половиною години, чи дві з половиною години. Загалом небагато. У нас, до речі, сьогодні ярмарок. І робота після обіду в мене починається в другій половині дня. Тож дуже так непогано початок дня. Зараз ще як заряджуся енергією. Єдине, що сподіваюся, що людей, людей за Google ресурсом, там, де показують завантаженість певних місць. Там, до речі, якщо ви не знали, можна побачити, як багато людей в певний час доби у даному місці. І ось там вчора, коли я була ввечері, це був найзавантаженіший час. Там, окрім того, що всі після роботи, які хто там до п'яти працює, до п'ятої, до шостої вони приходять в цей час зразу після роботи, і плюс там різні секції в цей час теж співпадають. Ну, секції маються на увазі, я теж маю до них доступ, групові заняття, фітнес або там бокс, ще щось там у них є з тренером групові. І вони як в один час співпадають, і виходить так, ну навіть мені не було там шафки, щоб покласти речі, ну таке. Добре, я не знаю, наскільки вам там ця інформація важлива, вона відрізняється від моєї звичайної інформації, тож я вас поки що трохи буду інформувати в цьому напрямку, поки це не стане якоюсь моєю буденністю. Отже, зараз там має бути принаймні два рази менше людей, а це вже щось. Я більш так сміливіше налаштована, ніж вчора.
Думаю, з кожним разом перебування там в мене буде більше впевненості в собі з'являтися. Я, до речі, я не, не соромлюсь там свого зовнішнього вигляду або що, і там тим більше, що в мене <laughs> цілком такий підтягнутий вигляд в порівнянні, можливо, з більшістю, не з більшістю, а з тими, хто туди приходить, що мене дуже, дуже тішить, насправді, що люди займаються спортом не саме для того, щоб там бодібілдерами виглядати, <laughs> не тільки для цього, є різний там контингент, але що мені впало в око, що більшість людей, ось навіть ввечері, які були, ну, можливо, це знову ж таки з часом доби пов'язано, ще буду спостерігати, але більшість були мого віку і старше, жінок багато було, знову ж таки, мого віку і старше, і видно, що люди ось займаються для підтримування, для підтримання свого здоров'я, не для того, щоб там виглядати, <laughs> брати участь в конкурсах Міс Бікіні. Тож, це круто, для мене це можливість бути, можлив, можливість бути в колі однодумців, однодумиць. Це те, чого, можливо, мені не вистачає. Не те, щоб я саме за цим йшла, за, за знайомствами якимись навряд чи, а, ну, я не сподіваюся на це все. Але перебувати в іншому середовищі, скажімо так. Бо коли я дом, робота, максимум бачу батьків біля школи, це все моє коло спілкування, а тут я наче в іншому житті. І так ненавмисно сталося, насправді, знову ж таки. Я не шукала компанії, я і не шукаю, я шукаю можливості тренувати, тренуватися саме так, і шукаю можливості додати собі дисципліни, тому що самі вдома, ну, виходить тренуватися, я буду продовжувати, адже в спортзал не кожного дня виходитиме їздити. Ось, але подивимось, ладно. Тож, все, що я зараз розповідаю, це більше про мої якісь <laughs> мрії, як це має бути, а от як воно буде, побачимо. АВТІВОК достатньо багато. Паркінг, ну, не дуже зайнятий, але скільки, п'ять, шість, сім автівок. Ну, вчора паркувалися біля супермаркету, бо біля спортзалу місця не було. Станемо тут. Діти вдома ще сплять, думаю, що годинку посплять. Так, півтори години, думаю, достатньо.
Взагалі тут є сауна. Треба буде вивчити, як нею користуватися. Так, після тренування, кажуть, дуже гарно підходить. Ваша спортсменка. Так, ось і душ індивідуальний. Готова? Попереду цілий день. Почуваюся просто як новонароджена. Ах, хочу кожного дня сюди ходити. Принаймні поки що такий настрій. Клас. Вчасно я згадала, що мені треба об'їжджати центр, у нас же ярмарок. Ну, майже вчасно. Зайве коло зробити треба, але, але. Бувай, доцю. Скоро побачимось. Так, я з торбами. Є надія потрапити в магазин соціальний сьогодні. Полювання за знижками буде. Отже, зараз у нас пів на другу. Мені на сусідню вулицю. Тож я торби зараз залишу в автівці. Бувай, доцю! Я скоро повернусь. Тож, перевірила. Сьогодні я працюю всього дві з половиною години. Причому зараз в мене буде прибирання півтори годинки, а потім, судячи з нотатки, в мене буде мадам, яку я зазвичай на фізіотерапію возила і чекала просто її такий легкий варіант. Сьогодні треба її відвести на педикюр, наскільки я зрозуміла, але побачимо, що буде насправді. Ага. Підремонтували, ну, але мадам не дуже цьому задоволена. Їй більше подобалось, коли вона просто двері відчиняла вхідні і можна було зайти, а не ось це все. Bonjour!
Окей. Повертаюся. Так, тепер я йду пішки в мерію, в бюро, щоб взяти робочу автівку. Не хочу і не буду брати свою, тим більше, що в мадам не є своє преферанс, є свій. Автівка електрична, Зої їй найбільше підходить, їй важко ноги пересувати, піднімати. Там доволі низький такий поріжок, їй зручно сідати в неї, тому у нас навіть є про це нотатка, про її вподобання. Єдине, що в нас же після обіду зачинена мерія, тому я зараз буду у віконечко стукати, прориватись. Bonjour, j'ai besoin la voiture, Zoé, pour madame. Так, автівка в мене. Що я вам хочу сказати? Трошки є відчуття крепатури, незважаючи на те, що я готувалася, підготувалася до занять, але <laughs> дуже смішна історія з тим, що як я стидалася, не могла розібратись там з тренажерами. Ходила, ходила в самому <laughs> найдальньому кутку, знайшла тренажери, а там і треба ноги <laughs> качати. Причому в таких неочікуваних місцях у мене виявились м'язи. Адже я вдома, коли роблю вправи на ці м'язи, мабуть, ніколи не робила навантаження. Ну, привіт, електричка моя. Так, до половини заряджена автівка, мені більш ніж вистачить. Ще й часу достатньо. Отже, <laughs> про, я вам обіцяла, що буде багато про, про спортзал. А, і тепер потрошку в мене починається хвилювання, чи завтра в мене все буде гаразд, і я буду ходити як людина здорова, прямо ходяча. Подивимось, але все одно, бачите, наскільки я півтора місяці займалася вдома, потроху, без супер там навантажень, і більш-менш, ну, підготовлена, не так, що з нульового стартанула. Але таке. Так, е, поїхали.
Що у нас тут таке? Багато автівок. Багато автівок біля цвинтаря, ось припаркувались скрізь. Це ж дні пам'яті, чи сьогодні, чи завтра, це ж, мабуть, не один день триває, але це люди поз'їжджалися на цвинтар. До речі, про мерію. Чому вона закрита, чому саме після обіду, пам'ятаєте цю історію, що є незаконна будівля і суд і префектура постановили мерії знести цю будівлю. А, і місьо, хто цю будівлю побудував, погрожує або якось там поводиться агресивно. Так, і з метою захистити працівників мерії, щоб убезпечити себе від якихось нападів, я так зрозуміла, що він погрожує там всім підряд, тероризує. На місяць зачинили мерію. Я так підозрюю, чому саме на цей місяць, мабуть, в цей період треба знести цю будівлю. Чи якось так, не знаю. Але як? Ну, чому саме до обіду? А тому що там працює охоронець. Взагалі мерії немає охорони, такого там security, нічого, ну, пропускної такої системи там немає. До речі, в префектурі в Тулузі є, обов'язково там металошукачі і все, там все серйозно. А тут немає навіть охоронця. І ось його поставили. І зазвичай у нас там же розсувні двері, заходять всі, кому треба, двері розчиня... розсуваються і заходиш. Ну, окрім як в обідню перерву зачиняється на півтори години і там вже ввечері о п'ятій годині. А, що ж зараз? Зараз цей охоронець, він до обіду там знаходиться. Двері зачинені, він їх відчиняє, коли бачить, що хто саме підходить до дверей, він тоді натискає там кнопку з внутрішньої сторони, і двері відчиняються. І так він робить всім відвідувачам. І робить він це тільки ось до обіду, до дванадцятої тридцять. І після обіду він, відповідно, ну, я не знаю, як це там працює, ну, мабуть, щоб його не займати час, скоротили його таку присутність тільки на півдня. Так як його у другій половині дня там немає, вони просто зачиняють двері, і ніхто, ну, нема кому їх стояти там відчиняти. Ось така логіка.
Цікаво було мені її зрозуміти, ну, і ось вам пояснення. Так, вокзал. Ну що ж, чоловіка я відводжу одного з перших, тому що автівок на парковці майже немає, коли ми їдемо вранці. А зараз, бачите, вся парковка зайнята. І з цієї сторони, і з тої. І bonjour! Ну що, з мадам я затрималась. Нічого такого. І взагалі, якщо чесно, я ж сиділа своїми справами, займалась. Але на двадцять хвилин мій час вийшов як, а ми тільки запакувались. Провела мадам до будинку. Як завжди, до... допомогла перевзутися і все. Не кинула біля хвіртки. Тому це плюс ще час. І ось думаю, скажу я про це зараз в офісі чи ні. Все, їду. План такий, ставлю автівку і потім іду пішки до себе, беру свою автівку і їду в магазин. Цікавий постер, інфографіку таку я зафільмувала. Дуже важлива інформація. Взагалі вона про насильство в будь-яких, в будь-яких його проявах, ну і інформація саме для жінок. І така інфографіка від зеленого до жовтого, помаранчевого і червоного, в залежності від загроз, які відбуваються. І це, ну, наприклад, в зеленій зоні це такі там твердження, він щасливий, коли, коли ти щаслива, він, ви разом приймаєте рішення, ви радісно і за згодою проводите час разом, це в зеленій зоні. В жовтій зоні контролює твої виходи, приходи, спілкування, не спілкується, не сприймає твоїх друзів. Ну, там, в такому, я не дослівно, але в такому ось ключі там все написано. Ну, і червоне, зрозуміло, там вже штовхає, штурхає, тягне, Перевіряє, читає твою пошту, месенджери, примушує до інтим, інтиму, так, чіпає за місця без твого дозволу, торкається і так далі. Що хотіла сказати, що інформація дуже важлива, інформування в тому числі, бо, на жаль, існує, не існує, а так заведено, ну, в суспільстві деякі речі, які не є нормальними, вважати нормальними, або закривати очі, ну і справді вважати це традиційною поведінкою людини з тобою. І багато жінок, дівчат, я про дівчат думаю, про, коли це читаю, що можуть вважати щось нормою в стосунках, що нормою не є, і потім призводить до ще більших проблем, страждань і так далі. Тож дуже важливий такий інформаційний лист. І що я хотіла сказати, там поряд кабінети були, тобто педикюр робили, такий медичний педикюр мадам отримує послугу на якихось спеціальних апаратах, чому не вдома. І поряд кабінети акушерок. Так це називається. Тут у Франції, в медичній системі французькій, акушери, акушери – це перша ланка, скажімо так, гінекологічних послуг. І, як правило, це коли допомога, мабуть, з вагітністю, пологами. Насправді зараз можу помилятись, може ви мене виправите, але це те, що я знаю. І ось ці акушерки, вони ведуть вагітності, не ходять до акушерів-гінекологів, як це в нас в Україні називається. А саме гінеколог – це одне, а акушер – це акушерка, це інше. І ось там були приватні кабінети акушерок, там багато всякої різної інформації, в тому числі картини такі, ну, жінкам присвячені, розвішені, і багато різних брошур, різних там активностей для жінок, якісь жіночі клуби, пропозиції, реклами. Ну і, власне, ось це, ось ця інфографіка привабила мою увагу, вирішила про це окремо сказати. Дуже, дуже класна інфографіка. Насправді, ідеї не бути як біля цих кабінетів. Ось так. Все, відношу ключ, скажу, мабуть, що затрималась на двадцять хвилин. Чи вплине це якось на мій робочий час, не знаю, але за спробу ж ніхто <laughs> мене не покарає і не насварить. Все, пішла я.
Не дуже хотіла. Мабуть, я би і не сказала, якби мене не спитали, як все пройшло. Яка гарна погода. Насправді двадцять градусів майже. Оце так тридцяте жовтня в нас. Чудове. Хто це тут гуляє? А Миколай де? Так, хтось напросився з мамою по магазинах, замість того, щоб гуляти далі. Зараз ще Петра чекаємо.
Це все? Як я?
І нам давали гато де карот. І це був дуже смачний.
Так, це
Але нам навіть давали брусет. Лія, а в коледжі ти знала, що іноді є дві години, щоб поїсти?
Це дуже мало.
Дві години? Ні, це дуже багато.
А, це дуже багато, насправді. А тут грають в теніс. Я пам'ятаю, що це було.
Не зрозуміло, хто це.
Ні.
Це треба зробити.
Далеко.
Так, впорались ми доволі швидко. П'ята п'ятнадцять.
Таке плечами, а за футболку це заборонено і бити по ногах це заборонено. Я легенько удариш по нозі, це тобі картка жовта або червона.
Руками штовхатися взагалі не можна, ти в курсі? Це червона картка.
Сьома вечора. Друзі, дякую за те, що переглянули це відео, додивились його до кінця, за ваші вподобайки і реакції в коментарях також дякую. На, на сьогодні вже все. Готую для вас новий влог, нову серію, все як завжди. Тож побачимось обов'язково і бережіть себе, все буде добре. Бувайте!